Сьогодні я буду грати з Сашою, моїм другом. Вон він, сірий тут.
Всім привіт.
Вон він тут сірий, я за ним бігаю. Буду грати в Among Us.
Ми, якщо що, друг друга не бачимо, хто предатель, хто ні.
Тому я можу обманювати його і не дати цього не заподозрить. Понятно.
Угу. Понятно.
Саме отстойна роль в ігрі.
Ну, в мене така ж сама.
Так, де задання?
Хоча я навіть не знаю, яка в тебе.
О, нашов. Хтось лівнув уже.
Ой. Ні.
Зараз я заходжу, там бачу труп, хтось вбиває. Е.
Бігом. Так.
В мене на очах вбили.
Кажи хто.
Ну там зелений або жовтий, але в жовтий він зразу же втік. Тобто ж жовтий.
А жовтий який?
Він вбив буквально в смислі на очах.
Які, яка його назва? Оце кан...
Ну, зараз я напишу хто.
Кан... Добре, напишеш. Вже написала хто.
Так. Е, я його не бачу. Його в рекомендаціях. Обвиняємих.
Канов.
Гнуфлоур. Гнуфлоур. Просто жовтий. Ну да, <laughs> він буквально в смислі вбив всіх. А чо, це я? Що за мене голосують? Він був предателем.
Оцей, да?
Він вбив. Не був предателем.
Не був. А ні, був.
Він не був предателем.
Але там чогось же ж два залишилось.
Та був ще й зелений салатовий, він стояв на місці.
Мене закрили. Мене зараз уб'ють. Сто процентів мене закрили в больничку.
Ні. Ні, тебе не вб'ють. Мене теж закрили просто з трьома челиками і все.
Чого?
Ну, з двома челиками.
Мені кажеться, що він зараз буде перелазити в ті, поки не знайде когось.
Люки?
О, тут пішов. Мене вбили.
Хто? А, ні, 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 не, не говори.
Це якийсь...
Не говори.
Фіолет... Він зараз до вас, він зараз у вас ходив.
Стоп. Я уже поняв, хто.
Фіолетовенький такий.
Я уже поняв, знаєш чого?
М.
Там в буквально смислі він не заходив в ту комнату, але якось з неї вийшов.
Ну. Ну, коротше, цей фіолетовий з яйцом.
Ну да. Фіолетовий, фіолетовий.
Так мене ж убили.
Предатель. Фіолетовий предатель.
Всі просто проголосували за нього в одну секунду.
А, я не... А. Е.
Але він предатель перший. Тож він буквально в смислі вбив. Член екіпажа був предателем.
О, да. І фіолетовий, все.
Головне, щоб фіолетовий мене не прикончив тут.
У мене він уже.
Да, він включив саботаж, що не могли на кнопку нажати. І ось сині оці от всі ми, з ними легко, типа.
Я зараз знайду фіолетового цього і буду над ним наблюдати.
дев'ять, вісім, шість, нуль, чотири. чотири. Ок.
Так, він зараз бігає за одним челом. Да, він за ним бігає, він хоче його вбити.
Я зараз нажму карту. Я нажму на кнопку.
Давай, наж... Є. Так. Кидаємо на нього репорти.
Всі.
О, вже на нього хтось кидає. А, це ти кинув.
Да.
<laughs> Ну і за нього також проголосувати. О, хтось написав, ясно, вже три за нього. А я не можу голосувати. Чомусь.
Так ти мертвий.
А, точно, я ж мертвий. О, все, ми виграли.
За мене оранжевий голосує.
Ми виграли. Ми виграли.
А фіолетовий даже проти мене не голосував. Був предателем.
Все, ми виграли.
Да і предателі осталось. Победа.
Є. Играем заново.
А чого це я другого левела?
Играем заново.
Ну да. Так, найкращий сюди. Угу. Найкрась оце от куплю собі. Буду то йти туди. Я найкрась туди багато чого туди викупляв. Буду про поваром.
Ще поваром.
А, ні, не вийде. М. Не хватить мені денежок. Так.
О, уже началось. Так быстро.
Ні, я не собі скін доробити.
А? Не повезло.
Так. Загрузка, да. Понятно.
Ти мені зразу же визиваєш подозрення, Саша. Чого ти за мною біжиш? Чого ти за мною біжиш? Допоможіть, маньячело, маньячело за мною біжить.
Та ні, я не маніяк.
Ти сто процентів маньячело.
Ні.
Ні.
Я задачу що робити.
А чого ти так довго одне задання там робиш? Яке одну секунду робити?
Опа.
Ти мені подозрення робиш, ти за мною гнався?
Так, ну я сейчас питаю, хто.
Хто хто? Хто то?
Якийсь.
Хто предатель? Короче, я, я пропущу.
Я за червоного, бачиш? Там хтось написав, оцей чел гнався за мною.
Що він гнався за ним.
О, він ще й, с- він ще й пише, е, ні.
Я пропущу.
О, господи. Багато.
Багато хто не поняли, хто предатель.
Угу.
Ніхто не був виброшений, всі проголосували пропуск. Зараз я не якраз знаю, чи Саша предатель, чи ні.
Як ти узнаєш?
Легко.
Як?
Так ти зробила задання, і тобі мало підсвічуватися сам. Подожди. Перестань робити задання. А. Ні, ну я тепер знаю, що ти виживший. По звукам. Тож ти зробив задання, яке, ну, типа.
О, когось убили, когось убили.
Мене вбили.
Де ти?
Ти буквально в смислі пробіг через мій труп і його не замітив?
Ні.
Боже.
А мене, а мене там не показувало тебе.
Чо? Але я не буду говорити, хто мене вбив.
Ні. Чого?
Для інтриги.
Ну, добре.
Для інтрижки. Такс. Такс, так, так, такс. Всі голосують. Пропуск.
Ну, я поняв те, що ти не предатель, тому що ти завдання те робив, я по звукам почув тоді.
Угу.
Нікого не вибросили, три предателя досі.
Досі
Он тут от мій сніговичок. Бідненький. Я буду з тобою сидіти тут. Бідненький.
Наблюдай за предателем краще.
Чого це? А, понятно.
А, ні.
Трупа не знайдено. Але це ще чотирнадцятого левела, він супер прикольний. Тож у нього гусь пет. За кого ти проголосував? Саша?
Кого там, на кого там пишуть? Го.
О, боже. Він не буде предателем. Він не буде предателем. Я ж говорив. Даю тобі підсказку. Ті, які предателі, не просто говорять на когось, щоб е, їх викинули. Тих, хто не предателі. Поняв? О, а тут у нас ангел-хранитель ще є, який А Ф К стоїть. Тут є ангел-хранитель, який е, стоїть по А Ф К. Да. Геніально. Призрак, член екіпажу, призрак. А, логічно.
А.
Ну, ти зараз побачиш, хто предатель. Той чел білий, він все-таки був предателем. Він... Так він стояв зі мною, буквально в смысле там гуся гладив, і я теж гладив там. І там теж гуся гладив, я теж там гладив свого пета. А. Ну, коротше, всім пока, тож катка нічого і не може. Щось там вже розробник самої тої катки вже не заходить. Тому всім пока.